Дуже часто болі в коліні виникають не через те, що є якісь проблеми в колінному суглобі, а через те, що дуже зажата передня поверхність стегна. Зараз у цьому короткому відео я покажу, як за допомогою грифу позбутися тригерних точок та зменшити болі у коліні.
Надавлюючи на гриф, виконуємо поступальні рухи вздовж медіальної голівки квадріцепса. Знайшовши тригерну точку, виконуємо розкатування в області 3-5 см біля неї. Потім переходимо до прямого м'язу. Надавлюючи на гриф однією або двома руками, щоб збільшити тиск, рухаємося вздовж стегна, таким чином знаходимо тригерну точку та продовжуємо її розминати в області 3-5 см від неї. Після чого переходимо до латеральної поверхні стегна. Не треба дуже сильно давити на гриф, щоб на наступний день після розкатки не було дуже сильних больових відчуттів у м'язах. Такі прості маніпуляції допоможуть зменшити біль у колінному суглобі.